Доброго дня. Багато хто впізнає цей доблік. Це ми передали на 131 батальйон. А зараз хлопці в Києві на навчаннях, готуються до виїзду на передову в вересні місяці. І зараз вирішили, їм потрібні ударні дрони, і вони вирішили зробити цікавий такий захід. Багато кому буде цікаво, я думаю. В Києві парк «Совки» 19 числа.
Розбирали автомати, стріляли в тирі, їли куліш і донатили на безпілотники. В Києві бійці 131-го батальйону 112-ї бригади тероборони організували благодійний захід, мета якого зібрати кошти на ударні дрони «Камікадзе». Воїни, які билися поблизу Кремінної, а нині проходять відновлення в столиці, проводили майстер-класи із поводження зі зброєю. Тут були автомати, кулемети, навіть гранатомети. Відвідувачі вчили розбирати зброю і показували принципи її роботи. Також будь-хто міг на собі відчути увесь тягар амуніції українського бійця – бронежилет, каску, автомат. А в невеликому тирі відвідувачі вправлялися у влучності. Неподалік проводили інструктаж з тактичної медицини, вчили того, що може знадобитися не лише у війську, а й в цивільному житті. Багато гостей прийшли на захід з дітками. Задонатити на дрони можна було готівкою або через QR-код, який ви, до речі, нині маєте бачити на екрані. Тож можете також долучитися до збору коштів, бо кожна гривня важлива.
FPV-дрони – це дрони камікадзе. Це, по суті, розходний матеріал, який використовується одноразово. От, вражається як і піхота, жива сила супротивника, так і механізовані цілі.
Всім доброго дня, шановні українці! Ми, бійці 131-го батальйону роти вогневої підтримки, проводили благодійний захід близько 3 місяців тому, метою якого був збір коштів для формування нашого ударного підрозділу FPV дронів. З вашою допомогою на той час ми назбирали приблизно 200 тисяч гривень. Невеличкий відеозвіт вже є на моїй сторінці, де є базова комплектація підрозділу. Підрозділ сформований, люди навчені, показують дуже непогані результати. Але нам і надалі потрібна ваша допомога для закупівлі ударних дронів та комплектуючих. Отож, 19 серпня в парку «Совки» з 9 до 17 години наші бійці знову будуть проводити благодійний захід в підтримку нашого підрозділу. Прошу всіх максимального репосту, долучайтесь, підключайте друзів, знайомих. З вашою допомогою сформований невеличкий підрозділ, але він робить дуже корисну і велику роботу задля нашої з вами перемоги.
Я надіюсь, ви нас і надалі будете підтримувати, а ми будемо вас радувати нашими відео, доповідями, як ми нищимо русню. Всім дякуємо! Слава Україні! Героям слава!
Так, ну, думаю, що всі зрозуміли. Хлопці влаштовують цікавий захід, де буде тактична медицина, курс по дронам, збирання, розбирання зброї, тир, польова кухня. Ну, буде весело, вони вже таке робили на лівому березі. Це зараз буде в парк Совки, це район метро Святошино в Києві. 19.08.23 року, початок о 9. Ну, я просто думаю, що не всі зможуть приїхати, ну, особисто. То вирішив зробити, відкрив на ім'я дружини банку на збір для 131-го батальйону на дрони. І ну, 19 числа там все, що назбирається, зніму і особисто приїду і покладемо їм скриньку. Я думаю, їм буде приємно. Ось, тому в описі залишу всі силочки, всі координати, сторінок. Якщо хочете, можете напряму хлопців задонатити, але я б хотів би, ну, щоб було там, ну, підписали від підписників STO Hrusch. Тобто, ну, цікаво просто, я думаю, хлопцям буде цікаво. Ну, не цікаво, а приємно, що люди не байдужі. Бо зараз трошки, коли лінія фронту відійшла, то багато вже хто думає, що війна закінчилась. Але це не так. Тому, начебто, все сказав. Якщо що, то зустрінемось 19 числа в парку Совки. Я буду допомагати з музикою. Ну, звук, щоб там мікрофон, будуть щось розказувати, мабуть. <clears throat> Тобто я буду вести колонки, там усилитель. Ну, то не суть. В общем, теж буду приймати участь, я там буду. Так що, може, з кимось з підписників зустрінемось.